Усіх тих людей, які виїхали за кордон під час повномасштабної війни, об'єднує одно. Їх дуже радо і охоче випустила ця влада. Дала можливість, створила всі умови, навіть листи всякі понаписувала від державних органів. Тобто їм забезпечено було виїзд тоді, коли пересічний мешканець України навіть не може зайти в ліс, який в десятикілометровій зоні кордону. І це, власне кажучи, вся відповідь. У нас завжди так було. У нас система завжди охороняла своїх служителів. Хто їй добре послужив, той, звичайно, пізніше має винагороду у вигляді свободи або квитка на свободи з концтабору, у який перетворена країна для решти населення, тобто для всього. Ну і так було на старті, так завжди було, коли найбільш такі резонансні втечі завжди відбувалися чомусь саме тоді, коли комусь вручалися підозри, як от, наприклад, народний депутат від «Слуги народу» Дмитру. Або коли по комусь йшли розслідування, або навіть хтось міг і ходити під, під там, підозрою в державній зраді, як там Портнов, Волошин чи ще щось. Тому не нова тема. На превеликий жаль, ми лише можемо вже постфактум констатувати вибірковість свободи в нашій країні. Свободу нам дарують лише служителям культу, отого владного культу, лише приближеним, хто має блат, кому дозволяють виїжджати. Ну а всі інші, ну, всім іншим, як то кажуть, поцілувати колодку. Це така система, е, скажімо так, убезпечувати цих людей від правосуддя. Це певна система працює, яка є, я підозрюю, надзвичайно прибуткова, тому що за, я, я думаю, за кожним, ну не за кожним, я можу лише припускати, за дуже резонансними випадками, це завжди, я думаю, мало за собою якусь винагороду. Тому що таких збігів не буває і бути не може. Ми пам'ятаємо, що тут також і Трубіцина, депутата Київради, який так само, маючи на собі кримінальну справу на кілька мільйонів, за листом ГУР, тобто Буданова, як і Арестович, Не зумів виїхати. І вже пізніше, знаєте, на неробочий емейл можна висилати хоч пачками підозри. Що воно, в принципі, зроблено. Весь так званий батальйон Монако, він же батальйон Відень, він же батальйон Берлін, він же батальйон там ще щось. Вони ж всі мають підозри тоді, коли держава сама їм дала можливість перед тим виїхати, і не лише виїхати, але й легально вивести повністю всі свої е, там, статки, гроші, накопичення і так далі. Тому це є не збіг, це є така схема. Це є схема запобігання від правосуддя, і це, значить, треба було собі так заслужити своїми зв'язками. Вони для того і перебувають, і перебували в політиці, цій найвищій обоймі, аби мати абсолютно безлімітні можливості для всього. Спочатку для своєї бурхливої діяльності, потім за дозвіл від держави продовжувати своє прекрасне, заможне і ікрове життя десь там на Адріатиці чи в більш комфортних, аніж війна, умовах. Виїхав він в Білорусь, ця худоба на мене писала листи в Нацраду і компетентні органи там за розпалювання ворожнечі ще до війни. І це така ОПЗЖшна фігура, яка дуже типова насправді для тої партії. Але ну, якраз по ньому найменше питань, тому що він принаймні хоч не лукавив, він машиною, я наскільки я знаю, виїхав в Білорусь. Уже далі, де його там життя склалося, ми не можемо судити, але він принаймні виїхав в Союзну Республіку до Російської Федерації. Натомість всі ці, кого ми згадуємо, вони щось, знаєте, не в Росію матушку, на яку працювали тут по двадцять-тридцять років, виїжджають, а щось вони виїжджають, знаєте, в дуже такий загниваючий Запад, так? Тому, знаєте, це теж до певної міри ще більше підкреслює взагалі все це лицемірство, все це лицедійство, бо, знаєте, риторика одна, переконання одні, а потім, коли приходить сюди до діло, то де винирнули всі там сини Азарова? Ну, щось не в Подмосков'ї, де старий дедушка Ніколай сидить, а в Австрії, наприклад. І де винирнули всі активи всіх е, дуже одіозних е, е, членів Межигірської банди Януковича? На Заході. Тому це лицемірство, воно знову ж таки не, не є новим, воно просто, мені здається, вже возведено до якогось такого е, рівня, що вже люди навіть і на це просто не мають сил реагувати, бо все ж настільки очевидно, що ну, тут, чесно кажучи, сильно і обурюватися вже нічим.
Кого просили про допомогу, ті завжди допомагають. От всі ті так звані втікачі завжди мають якесь покровительство. Воно або ззовні держави, або завжди всередині. Тому що держава не випустить, кого не випустить. Скільки людей, от, які зараз є е, у віці вісімдесят, е, вісімнадцять-шістдесят років, скільки людей можуть перетнути державний кордон? Нуль. А маючи на руках підозри, розслідування там по НАБУ чи ще по чомусь, там кожен з них, ну не всі мають, але ну, то взагалі мізерні шанси. Тому це, ці покровителі є, і ці покровителі в Україні. Вони виконують цю покровительську функцію, як і раніше, не виїжджаючи з України. Арестович до певної міри, взагалі це окрема тема, бо це є феномен. Є таке, ну, таке переконання, що ніколи не буває випадкових жертв ошуканства. Ці люди, які завжди стають жертвами шахраїв, аферистів, авантюристів, ошуканців, вони, як правило, ніколи не є випадковими жертвами, бо вони якби представляють собою певний психотип такої латентної віктимності, тобто латентної жертовності, жертви. І вони, ну, якби за ними це ходить. Їм їх дуже легко ошукати. Це певний психотип, який, ну, от те, як, знаєте, за дуже таким примітивним якимось прикладом чи аналогією, от є певна категорія, ну, наприклад, там, жінок, які от це буде насильник, це буде зрадник, це буде брехун, це буде, розумієте, довбень. Але от просто за ним будуть пронити кип'ятком пісяти, от, от, бо людині закладено от, е, бути скривдженою. Оце ошуканство, це є запит. Розумієте, вони створюють запит на самообман. І в даному випадку Арестович, як вкрай зухвалий приклад того флюгерства, кон'юнктурності, він якраз повністю задовольняє оцей психотип свого споживача. Людям подобається, коли він відверто говорить, що він брехун. Тобто люди від того отримують оргазм, що вони усвідомлюють. Вони є активним споживачем афери. І в такий спосіб це є дуже сильний зв'язок між об'єктом і суб'єктом. Це дуже сильний зв'язок виникає, і, власне, на цьому базується феномен Арестовича, який відверто говорить про те, що я вам можу брехати в будь-який момент, бо брехав у чотирнадцятому році, пізніше брехав у двадцять другому, і невідомо, чи я зараз з вами щирий, і цьому буде рукоплескати і навіть текти вісімсот тисяч людей за два дні.
Ось так побудований цей психотип, це є сильний такий психоемоційний зв'язок з суб'єктом, який, ну, от в масовій культурі має аналог так званого синдрому трікстера. Це такий насмішник, який просто, якби, просто за рахунок своєї епатажної щирості і такого навіть дуркування, і такого дуже екстравертного хуліганства здобуває величезну прихильність через те, що він і не приховує, що він авантюрист і хуліган. Тому це зовсім інакше. А ще й плюс тут в його випадку накладається, все ж таки це дуже важливо, накладається ідеологічне суголосся з ним. Його базова от, аудиторія – це є все ж таки руський мір і латентний руський мір. Тобто це є рускомірна аудиторія. Їй лягає, власне, отака флюгерна позиція, от десь трошки позагравати українське, але все одно триколорний подув вітру повертає той флюгер в ту сторону. І це все ж таки є однодумство. Це не є просто пасивне там споживання. Це є, власне, споживання цього контенту і підтримка цього діяча якраз на базі ідеологічного однодумства. І це є, ну, такий, знаєте, майже як якийсь перепис населення. Тобто по цій аудиторії ви можете плюс-мінус прикинути, скільки в нас е, рускомірного е, бидла. По Портнову ситуація ще інша, тому що, по-перше, він є е, технократ найвищого рівня професійності. І такі люди в системі завжди є затребувані, і не випадково саме Портнов разом із Єрмаком контролювали, і він допомагав контролювати судову систему. Це є залишковий контроль ще з часів Януковича, коли, власне, в мафії Януковича Портнов відповідав саме за це. Це є дуже професійно-технократична людина. Йому все одно кому служити, ну, якби, ну не все одно вже зовсім, але, в принципі, він виконує завдання функціональні. Тому з ним якраз така історія, і е, не був би він затребуваний владою зеленою, а з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік у них була най, най така тісніша якби, комунікація і зв'язки, і є спільні фотографії і зі Смірновим, це заступник Єрмака по правових питаннях, і з іншими очільниками найближчого оточення Зеленського. Власне, тому він і отримав таке право безперешкодно виїхати, бо він був одним із своїх. Він з обойми зелених.
По сину це ще інше питання, тому що він виїхав взагалі по волонтерській частині, по шлях від Львівської обласної адміністрації. І це ще раз показує, що це для людей такого рівня зв'язків безпосередньо з Офісом президента, взагалі це є безпроблемна річ, це є раз плюнути. Ну, тобто для них ніколи кордон і не був закритим, і не є. І по тому, як катаються всі приближені від футбольних матчів до просто собі, щоб своїх баб курвів вигуляти по Амстердаму. Ну, то це ж видно, в них життя не змінилося, в них все дуже супер і good. Це для людей закритий кордон, а для них, для людей такого польоту, це е, ніяких змін абсолютних немає. І якраз е, Портнов тут е, теж один із прикладів, що належність до цього кола дає тобі абсолютно повні можливості при купі питань. Не тільки самому виїхати, ще й свого сина. Це є суперзаможні люди, це є промислові власники, це є люди з енергетичної видобувної сфери, які там і вона, особливо і чоловік, ціле життя, власне, освоювали активи в цій викопній промисловості. Ну, то, ну, як ви думаєте, людина, яка може за десять мільйонів доларів в Дубаях купити собі нерухомість, що, не може з чоловіком виїхати з якоїсь нещасної України, яку вони в гробу бачили, і, вибачте, в синьо-жовтих вже не в білих тапочках. Вони заробили на цій країні статки. Коли запахло смаженим, помахали їй ручкою, поцілували її в дупцю і поїхали собі жити так, як і заслуговує жити доларовий мільйонер. Вони такими були ще тут. Для них нічого не помінялося, і тут вона дуже ще низького польоту взагалі, ще навіть тут пташка, бо всі сировинні олігархи, вони, ну, перші всі активи в них вже легалізовані за кордоном, їх нічого з Україною не пов'язує, крім просто місця збагачення і місця такого шакального акулячого пограбунку. Як тільки щось-щось, вони собі сіли на чартер, не поїхали, маючи, я думаю, ще в кишені по кілька паспортів різних держав, і шукай вітра в полі. Так було заплановано з дев'яностих років. І зараз якраз час війни – це той час, коли вони цей план просто хто там якій по черговості, просто реалізовують.
Держава може лише створювати проблеми своїм громадянам пересічним, які просто виїхали з дітьми десь за кордон і так далі. А, власне, таким віпам вона проблем не створить. Ну, тобто, вони для того і є віпи, що вони є захищені юридично і, і фінансово, і статками від е, якихось дискомфортів. На них працюють цілі юридичні компанії, які, ну, їх завжди від усього відіб'ють. Принаймні прецедентів таких нема. І це не тільки з війною пов'язано. Наприклад, Фірташ, який е, має бути екстрадований до Америки і проходить по кримінальній справі на, на там мало не на мільярди доларів, він у Відні вже, не знаю, я вже не знаю вже, це вже, певно, скоро вісім чи, чи скільки років. І, і, і неможливо взагалі його ні до чого притягнути. І це фактично по всіх фігурантах буде така сама ситуація. Це декларативні речі, які ще раз показують, що це все показуха. Тому що, ну, це воно дуже дико виглядає спочатку дати можливість легально виїхати, а пізніше услід там трясти кулачками і чи, чимось там погрожувати. Ну це ж, ну, це ж дитячий садочок.